Добрий день, шановні друзі. Ми з вами продовжуємо спілкування у плані підготовки вступу дисертаційної роботи. І сьогодні ми хочемо з вами розглянути таке питання, як написання такого пункту, як мета і завдання досліджень. Що сюди входить і як правильно його написати? Ну, перш за все, ми з вами вже написали декілька таких підрозділів, і важливо не зупинятися, а продовжувати оформляти цю частину дисертаційної роботи. І так, як пишеться мета і що ми туди повинні вкласти? Фактично, мета дисертаційного дослідження, вона десь перекликається з назвою вашої дисертації, але вона буде стояти в такій формі, як завдання для вас, що ви повинні виконати. Це буде така лаконічна форма, фактично перефразована ваша назва дисертаційної роботи. Тобто буде вона починатися з таких слів, як встановити, визначити, порівняти, дати характеристику, з'ясувати і так далі. Коли ви напишете мету дослідження, тобто вона у вас повинна бути, ну, максимально така лаконічна і включати весь аспект ваших досліджень. Зрозуміло, що вони будуть якимось чином узагальнені, тому що дуже деталізувати вас не вийде. Фактично вона повинна складатися з одного речення, дуже такого складного, ну, максимум двох речень, але не більше. Далі ми пишемо завдання досліджень. Отут ми якраз і деталізуємо цю мету досліджень, і ці завдання у вас у майбутньому повинні співпасти із розділами результатів досліджень. Фактично кожен підрозділ 3, 1, 3, 2, 3, 3 і так далі, він повинен якби розкривати конкретне завдання, яке у вас винесено в цю частину вступну дисертації. Тобто ви повинні тут уже деталізувати конкретно, які ви дослідження повинні провести, які показники ви будете визначати, знову ж таки, вони будуть десь якоюсь мірою узагальнені. Як правило, вважається, що для дисертаційної роботи на здобуття ступеня доктора філософії, ну, потрібно десь 4-5, ну максимум 6 завдань, більше не треба. І якщо це прикладні науки, наприклад, ветеринарна медицина, про яку ми більше говоримо тут, тваринництво, то там повинна вона, ці завдання ваші повинні закінчуватися таким завданням, як розробка якихось науково-практичних рекомендацій чи методичних рекомендацій, оскільки те, що ви досліджували, воно повинно бути винесено на практику, тобто воно повинно мати якийсь практичний вихід, мати значення для практики, мати значення для Впровадження. І це впровадження може бути або на рівні, ну, навчального процесу, це самий-самий, скажімо, такий примітивний варіант. Найкраще впровадження це повинно бути зроблено в практику, тобто це виробництво, ну і в науку. Тоді це має сенс, ваші дослідження дійсно мають якусь наукову новизну, і якщо їх використовують, то це ну, підтверджує, да, вашу компетентність, вашу фаховість, ваш рівень. Далі, кожне із цих завдань ви повинні виписати і врахувати, щоб у вас вистачило матеріалу на ці всі завдання, тобто вони співставні. Якщо у вас є завдання, то йому співставляється, як я вже попередньо сказала, підрозділ результатів досліджень і обов'язково повинен бути висновок по цьому завданню. Інакше, якщо є завдання, а немає висновку, то зрозуміло, що ваше завдання воно не виконане. Крім того, якщо у вас останнє завдання стоїть розробити якісь науково-практичні там рекомендації, пропозиції і так далі, то у пропозиціях виробництву, це вже забігаючи наперед, у вас також повинна бути ця пропозиція винесена, і в додатку повинна бути, ну, копія, скан-копія, наприклад, якихось методичних рекомендацій, науково-практичних рекомендацій, це можуть бути акти впровадження і так далі. Але ми про це поговоримо трошечки пізніше. Крім того, сюди входить зразу об'єкт і предмет дослідження. Ну, я вам скажу зразу, що найбільше помилок роблять, оформляючи оці два такі от речення, да, два такі підпункти, оскільки вони виписані у вимогах досить, так скажемо, ну, не для всіх зрозуміло. І об'єкт дослідження – це процес або явище, що породжує проблемну ситуацію, обране для вивчення. А предмет дослідження міститься в межах об'єкта. Ну, як це треба розуміти? Це треба розуміти таким чином, що предмет дослідження – це конкретно те явище, яке викликало, ну, якусь таку ситуацію, якусь проблему, яку ви чи завдання вирішуєте. А предмет – це що ви вирішуєте конкретно, який фактор. Тобто тут уже, да, треба дати характеристику того фактора, який ви досліджуєте, чи його вплив, чи його наявність. Тобто показати конкретно, що буде у цьому предметі дослідження все-таки досліджуватися, які ви будете проводити оцінки впливу якогось фактора, якогось явища і так далі.
Зрозуміло, що тут таких загальних рекомендацій чи, скажімо, таких унікальних рекомендацій дати неможливо, бо в кожній дисертаційній роботі це буде своє, і воно буде унікальне для кожної дисертаційної роботи. Тому тут ви це узгоджуєте із вашим науковим керівником. Ну, зрозуміло, що опоненти, рецензенти, експерти ще будуть вашу дисертаційну роботу дивитися, читати, знайомитися з нею і можуть давати вам свої пропозиції по уточненню цих двох моментів. І що сюди ще входить? Сюди ще входить такий підпункт, як методи досліджень. Це важливо, оскільки ви використовуєте різні методики, і для того, щоб оцінити ваш об'єм дисертації, оцінити вашу, скажімо, таку наукову новизну і рівень виконання самих дисертаційних досліджень, треба бачити, якими методиками ви користувалися. Тому методики повинні бути обов'язково використані, притаманні для вашої галузі, для вашої спеціальності обов'язково. І ви повинні, як правило, наводячи кожну методику, в дужках написати, які конкретно показники ви досліджували. Ну, якщо ми говоримо, наприклад, там гігієнічні показники, то ми там пишемо температура повітря, вологість повітря, швидкість руху і так далі, чи показники мікроклімату можемо дати загальну фразу. Якщо ми пишемо, наприклад, зоотехнічні показники, то ми там пишемо продуктивність, маса тіла, прирости і так далі. Тобто треба показати, що конкретно ви досліджували, що конкретно ви вивчали. Як правило, методи досліджень завершуються математичною обробкою, бо треба вказати, яким чином була зроблена і математична обробка ваших результатів досліджень. Вони також тут вказуються. Таким чином, ми з вами написали уже у вступі частину мета і завдання досліджень і методи дослідження. І в наступному відео ми перейдемо далі по структурі вступу і будемо продовжувати вже більш такі складні моменти описувати і давати характеристику, як потрібно оформити їх зміст. Я думаю, що ця інформація для вас буде цікава, корисна. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Чекаю від вас коментарів, запитань. Ну і до нових зустрічей. Всього найкращого.